Музика прикольна. О, стріляє, просто тримаючи кнопку, можна стріляти. Швидкість така велика, типа. Ну, так от попробуємо летіти на пролом. Ой. Ух. Ух, бляха, от воно такі галюни в очі дає. От після таких ігор, напевно, на телевізорі це в дітей були квадратні, а ні, круглі і дуже випуклі очі. Я би навіть сказав, очиська. Зовсім не оченята. Ну, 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 блін, та чого ж так воно все? Тут скорше треба не збивати, а просто ухилятися від того всього, тому що в мене вже немає. Я вже половину своєї енергії просрав, половину життя, половину здоров'я. Блін, прикольно заповільнюється. Ні, мені це, мені це подобається. Це... Так, то треба збивати, але... О, я збив. До речі, пульки теж збиваються і... Блін, так, курва. Ні, це простіше уникати, ніж збивати. Я лох, я просто лох. О, це бос? Це, напевно... А, ні. Бляха. Ці всі штучки... О, серце, серце. О, кайф.